Місячник STEM-освіти, яка сприяє розвитку учнів та самореалізації особистості як фахівця і громадянина. Роботу STEM-освіти у квітні аналізували у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської. STEM-освіту у цьому навчальному закладі почали впроваджувати шість років тому. За цей час створена своя система роботи.
Ми почали на цьогорічному місячнику STEM освіти аналізувати, що нам вдається, а що нам треба ще допрацьовувати. І маючи такий проєкт, як «Старт у професійне майбутнє», який підписаний трьома сторонами – відділом освіти, міською владою та е, правлінням групи «Феррекспо», у нас в шосте, да, набрали, ми набрали клас «Феррекспо». І саме через цей проєкт ми побачили, що STEM-освіта реальна у професійній, у професійному напрямку наших випускників.
У п'ятій школі STEM-освіту поєднали із ключовими напрямками концепції нової української школи. Як підсумок, цей крок дозволяє розвивати важливі властивості та навички учнів і реалізовувати інші завдання, які ставить перед собою STEM-освіта.
Мета її в тому, що навчитися практично застосовувати свої знання, поєднавши між собою і, і науки, і інженерію, тобто щось вміти сконструювати, щось спроєктувати. Звичайно, М без математики ми нічого цього не зробимо. От, і об'єднавши все це, отримати якийсь результат. Тобто знання по плану вкласти в якусь практику.
Активно використовується STEM-освіта у п'ятій школі серед юнаків та дівчат класу «Феррекспо».
Шостий випуск Феррекспо класу видався складним, але ми змогли відвідати цехи гірничо-збагачувального комбінату, поспілкуватися і створити проєкти. Хотіла б подякувати консультантам, представникам П Г З К, це Офоті Михайлу Леонідовичу, Дениску Вікторії Вікторівні, Базарному Сергію Вадимовичу, Пальохі Сергію Сергійовичу, які знайшли час, щоб допомогти в створенні проєкту.
Одинадцятикласники вивчали цікаві теми, пов'язані із робочими процесами та технологіями на підприємствах «Феррекспо». Їм вдалося об'єднати знання шкільних предметів та набутих знань під час відвідування відповідних підрозділів компанії «Феррекспо». Учениці та учні одинадцятого А класу п'ятьма групами презентували свої проекти відповідно до підрозділу. Затим вчителі, які проводили уроки у рамках STEM-освіти, продемонстрували своїм колегам доробки з тем, які вони вивчали із учнями.
Вчитель біології Валерій Калашник на прикладі шишок довів, що математика дуже потрібна в біології, адже ті ж самі шишки розкриваються у послідовності Фібоначчі, коли кожне число є сумою двох попередніх. Вчитель математики та фізики Вадим Рудюк під час STEM-освіти знайомив дітей із виникненням світла та побудовою електричної лампи. Колегам він продемонстрував, як за допомогою двох батарейок та світодіоду можна створити лампу довготривалого горіння.
Плюс це не туди поставили.
О, все.
О, є. Все в нас вдалося. Ми великі молодці.
Да.
Да. А при бажанні ви можете що? Їх спаяти, можете змайструвати, попробувати.
Ми ж Ми ж хотіли змайструвати і придавити резиночкою.
Ну, це для цього треба скотч, резиночку і, і зробити. Сьогодні було досить досить цікаво. Мені досить сподобався цей захід, наскільки наші колеги вміють працювати, вміють цікаво пояснювати, захопливо. Мені досить сподобалося з шишечками, тому що я дійсно, як вчитель математики, послідовність Фібоначчі знаю неодноразово ще з університету. Мені досить було цікаво. От про шишечки, до речі, я не знав.
Уроки STEM-освіти можуть бути цікавими не тільки учням, але й вчителям.
Я побачила дуже цікаві такі моменти, які були цікаві не тільки дітям, а вони були цікаві і мені. І я, наприклад, сьогодні і захотіла, щоб з цими елементами познайомились і представники колективу. Е, ну, я думаю, що експеримент вдався, всім було цікаво. Е, всі працювали, можливо, для когось було щось нове, можливо, для хтось багато вже цього чого знав, але все одно, знаєте, після навіть такого робочого напруженого дня, навіть якийсь релакс отримали від того, що відпочили і е, зробили якісь експерименти, е, поставивши себе на місце учня.
STEM-освіта обов'язково допоможе учням та ученицям бути конкурентоспроможними у житті і знадобиться у майбутньому, впевнені у п'ятій школі. Тож системна робота тут щодо STEM-освіти обов'язково продовжуватиметься.